сто одинадцятий день в Канаді, нуль перше, о, десяте, нуль перше, двадцять четверте. Сьогодні середа. І середа мене почалась з будильника. Тяжко було мені сьогодні вставати, замучений після басейну. Але, ну нічого, встав, зібрався, привів себе в порядок і потопав на роботу. Е, так само одів балаклаву, сьогодні було мінус двадцять. Е, ну, нормально йшов. Одна футболка оця і куртка лижна. Е, не відчувався мороз, аж поки я не зупинився. Ну, люди, які їздять на роботу, то їм реально треба одіватись, бо то стояти холодно. Бо я зустрів поїзд. Почекав, поки поїзд проїде, потім на світлофор ще попав цей довгий, що там більше хвилини треба стояти на ньому. То вже так відчувалось прохолодно. Вот. Е, зранку відгортали сніг. Не відгортали, як в нас. Тут навіть машинами, траками оцими відгортають сніг, причіпають лопату і ганяють по дорогах, від, відкидають. Ну, але так в основному грузові. І вони здували дуйкою сніг, я в житті такого не бачив. Оця дуйка, що листя здувати. А вони здували сніг, він такий пухкий. Два хлопці мали металеві шкрабачки, якщо десь там кусочки льоду, там щось примерзло старе, то вони просто шкрябали, під, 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 підбивали його догори. А цей дуйкою його здував. І гарно виходило. Він реально такий пухкий, я вечором з балкона вийшов, думаю, змету, бо я готував їсти. І пару раз, ну, змів, він зовсім як пух. І не липне навіть до віника, хоч віник і теплий був з кімнати, але не, не встиг, не встиг сніг розморозитись. Пушок. Балкон чистенький, просто можна змести. Так само на машину. Е, нападало мені на машину снігу, я включив двірники, той пух змело, нічого такого нема. Дуже класно. От, прийшов на роботу, зранку ми випили кави. О, кави, пішли, роздрукували заявки, піді-, обійшли технічні приміщення. Обійшли технічні приміщення, поробили ми ті заявки. Багато було за холодно в квартирах. В одній квартирі була <laughs> перекрита батарея, але нічого, в неї нижче шістнадцяти не опустилось. Е, от. Були такі, що було просто холодно, ми доставляли додаткові системи ці радіаторні. Були квартири, що двері балконні, вони ж алюмінієві, трошечки деформувався алюміній, вони пропускають. Там треба було чуть-чуть під, під, е, це, підналаштувати. І таке то було, було трохи роботи. Після того ми пішли пообідали, а після обіду ми пішли малювати. Е, малювати... Е, дві квартири лишилось. Я вчора помалював три, а сьогодні лишилось дві. І одна була з них така не дуже е, хороша, бо там е, вони спалили підвіконник, якусь прасочку поставили маленьку, спалили були цей. Семові не вдалося зашпаклювати. Я зашпаклював, йому треба було ще один шар шпаклівки дати і замалювати, але він То не зробив, йому не виходило. І я йому кажу, я буду малювати, бо в мене там мої інструменти всі для малювання в Tower B. А в нього він не хотів брати. Я не беру, не беру, я там буду щось тобі допомагати, буду робити. А я знав, що там є. Там треба і двері поремонтувати, двері змістились, там друть е- плінтус. Я то міг робити. Я кажу, бери свою фарбу і будемо разом то робити. Ні-ні-ні, я буду ремонтувати. Взяв все ремонтувати і нічого не поремонтував. Е, тільки взяв пістолет на цвях і прибив плінтус внизу, все. Двері я, він, він потім пішов, я його ледве відправив, кажу, Сем, йди в Tower A, там є одна квартира, малюй. Зараз тільки друга година доходить. Ні-ні-ні, будемо мати на завтра. Чак спитається, що там робити. А в нас, ми скажемо, в нас є одна квартира. Я кажу, ну Сем, двоє людей не можуть помалювати дві квартири після обіду. Якось воно буде дивно. А ми йому не будемо казати. Я кажу, ми йому казати не будемо, але ж то і так ясно, він бачив на дошці дві квартири. Я вчора помалював три після обіду, не спіша, зовсім повільно, так, так повільненько. А сьогодні ми не зможемо двоє зробити дві? Ну, Сем так думає. М-м, та ніби та... Ну йду, ну йду. І забрав інструмент і пішов. Я перевіряю двері, двері він не зробив, двері там затирають. Я хотів ту квартиру викреслити вже зі списку, все вже поремонтувати. Але він так і нічого не зробили. Ну, підвіконник я закінчу. Я закінчу підвіконник завтра, бо я зашпаклював вже так, як має бути. І це. І двері теж завтра підремонтую. А ту квартиру сам, я думаю, що він закінчив. Я так і не питався, там треба було просто помалювати все. Я підшпаклював стіни, там нічого складного не було. Все вже поремонтовано, я поремонтував, тільки помалювати. І все. Е, знову була заявка, що холодно в квартирах. Як в фільмах е, у, е, жахів, це е, алюмінієві двері, вони так поросли інієм. Е, там була чуть-чуть щілина, заходило холодне повітря, і конденсат утворився, і все замерзало, все такими сніжинками, як в кінець світу. Ну, але там вже нічого не зробиш, треба було швидше це зробити. Але замерзло, і воно вже не сквозить. Отак, воно собі <laughs> зробилося так, як має бути. Двері між двома будівлями, в нас є вигул собак на третьому поверсі, і як люди виходять, дуже сильний вітер задуває, бо у нас там спеціально проганяється повітря, і двері не закриваються самі. І дуже холодно на третьому поверсі, люди скаржились. Я кажу, щоб Камерон там видрукував нотис на двері, щоб люди закривали за собою двері самі. Бо двері самі вже не закриваються, немає цілий сильний протяг. От і таке. Після я пішов в спортзал. Ніхто в спортзал зі мною сьогодні не йшов. Але людей було в спортзалі просто купа. Купа, я не знаю, похолодало, всі пішли в спортзал. Що навіть не всі вміщались. Там один пішов займатися в кімнату відпочинку. Розтяжки. Ну, я не знаю, на що йти розтяжки робити в спортзал, звісно. Ще був один африканський хлопець, не знаю, ні, він не африканський. Я його батькові позичав Бустер, заводити машину, акумулятор розряджений, я йому позичив, бо в нього був акумулятор зовсім мертвий. Він десь мав їхати. Попросив, щоб я позичив. Я позичив, я не люблю того. Зовсім неакуратно. Видно, що він користувався ним, заряджав, але і все позапихав як-небудь. Ні. Е, так, е, ставляться погано до речей. Вот. І я взявся робити вправи з кінця, роблю то, роблю там, не хватає мені тренажерів. Потім там Ванда, одна африканська дівчина, взяла два блінчика по десять кіл, по п'ять. Чи по десять? По десять, два по десять. Два по десять і собі там якісь гімнастичні вправи з ними робила. А мені штангу треба піднімати, в мене сорок п'ять, десять і п'ять. Ну, бо п'ятнадцять нема, є двадцять п'ять. Ну і зразу так перескакувати, я ще не роблю з тою вагою вісім разів, скільки мені треба. Я там п'ять, шість, сім робив найбільше, ну не вісім. І мені ще рано, я знаю по собі. Але, думаю, спробую. Кинув від двадцять п'ятки, зробив три, е, три рази, зробив, витягнув, але бачу, що важко, нема сенсу. Без, без підстраховки я не буду, ну, ніхто мене не страхував, не, не буду робити. І вже собі поміняв вправи, зробив інакші, але потім Ванда мені віддала ті блінчики, я вже собі зробив те, що треба, і закінчив. Ще плюс не хотів бігати сьогодні, але думаю, побігаю. Ще пробігся, зробив все, що треба. Пішов, випив протеїнчика, переодівся і додому. Прогулявся пішком додому, без проблем. Е, їсти. Сьогодні взявся готувати їсти. Мав оцей батат, що я купив. Sweet potato. Мені більше подобається солодка картопля. Батат якось, е, треба подивитися, на якій то мові це батат. Тут, тут воно sweet potato називається, солодка картопля. І приготував цю солодку картоплю, у мене ще було чотири великих цих картоплини. Я їх порізав теж великими кусочками, я скинув в Телеграм. Дуже простий рецепт, всім підходить для всього. Основний інгредієнт – мультиварка. <laughs> Цього разу я вже робив теж в режимі м'яса, але десять хвилин. І воно зготувалось, ну, ідеально, не так аж сильно роз, роз, розлазилось. Ну, перемішав все, як має бути, цибулька, нічого не давав, крім дав масла, звісно, п'ятдесят грам. Приправ до смаку і все. Дуже просто. Я коли їздив е, в Польщу, я зразу, я собі ще в Україні купив у Оліксі беушну мультиварку і з нею поїхав за кордон. Так що е, наші працівники їли оці сухом'ятку мівіну і оці от сосиски, а я собі нормально їсти готував. І я кажу, ну чого ви так не можете зробити? Дуже просто. Мультиварку купив, знаю, я, я мультиварки не люблю. Та мультиварка це те саме. Один банячок, все загрузив, гарно перемішав, зробив так, як має бути, і воно готується саме собі годину. Не тратиш час. Можна все варити в баняках. Я ж так само на плиті все готував. В одному, в другому, там жариш, там, там вариш. А мультиварочку все закинув. Просто. Смак такий самий. Ну, я, звісно, не перебірливий до смаку, тож мені, <laughs> мені смак дуже підходить до... Так що таке.
Приготував, смачно повечеряв. От таке от. Ой, йшов додому, не, ще на роботі. Дивлюсь, прийшло мені повідомлення. Е, принесли мені е, цей. Е, доставили мені посилку з Амазона. І ось е, так вона виглядає. Е, дивлюсь, фотографія на цьому, на доставці вони зразу приносять посилку, роблять фотографію, скидають. І дивлюсь, скинув, кинув мені біля батареї. Внизу, на першому поверсі. Ну, в пошту він не запхає, всередину він не заходив, не хотів ходити по поверхах, то не його робота, лишив там біля батареї. Я думаю, головне, щоб вона достояла, він десь в обід ще її заставив. Мали десятого доставити завтра, а привезли сьогодні. Я приходжу, нема. Блін, ну думаю, або Ренді, бо я бачив, Ренді розносить посилки, він як бачить, або стирили. От чим тут не, не, не прикольно, бо вони, вони заходять всередину і всередині лишають. Але і зомбак може зайти за кимось і забрати. Ну, хто його знає, що там, може щось цінніше. А, і отут всередині я вже відкрив гра Саботер. Отак вона виглядає. Це новіша версія. Там дві гри. Тут одна колода карт, тут друга колода карт. І ось такі от карти всередині. Класна гра, я її ще навіть не розпаковував. Від восьми років. Я, я підходжу. Ві... О, і тут ще можна грати до дванадцяти чоловік. До дванадцяти людей, де я ще то побачив? Ага, так. Від двох до дванадцяти. Нічого собі, можна рубати. От, є саботер. <laughs> Плюс я сьогодні перебирав речі в шуфляді, бо в мене дуже багато нижньої білизни і того всього, і знайшов другу шкарпетку. Я оцю шкарпетку бенч, і люблю, це маленькі підслідники. Е, загубив. Я думав, що її вже нема. Десь вправ і вилетіла, нема, нема, але знайшлась. Місяців три вона лежала одна, і сьогодні знайшлась пара. От і все, зараз десята година десь. Так що закидаю відео і йду спатки. Йду сьогодні віддихати.